Всім доброго дня! Сьогодні третє серпня дві тисячі двадцятого року. Ми знаходимося в Кіровоградській області Новоукраїнського району на демонстраційному полі від компанії «Сингента», яке розташовано на базі фермерського господарства еф ге «Омеляненко». На даному демонстраційному полі були посіяні озимий ячмінь від компанії «Сингента», озима пшениця, вирощена за технологією компанії «Сингента», та лінійка гібридів соняшнику та лінійка гібридів кукурудзи від компанії «Сингента». На даний час озимий ячмінь та озима пшениця вже зібрані. Сьогодні ми оглянемо стан культур на даному демонстраційному полі, а в цьому нам допоможе наш експерт з польових досліджень Сиценко Денис. Доброго дня, Денис.
Доброго дня, Антон.
Будь ласка, розкажи нам стосовно соняшнику на даному демополі, коли відбувався посів, який був попередник, на яку глибину сіявся, з якою густотою, які добрива вносилися та чим, звісно, оброблявся він.
Даний соняшник ми сіяли двадцять третього квітня нормою шістдесят чотири тисячі на гектар на глибину п'ять-шість сантиметрів. З добрив тут було сто кілограмів ен пе ка, попередником була кукурудза. Система захисту на даному демополі була це примекстра ТЗ Голд нормою чотири з половиною літри на гектар під культивацію перед посівом. Після чого в фазу зірочки ми внесли Амістар Голд нормою нуль цілих п'ять десятих літрів на гектар та Ампліго нормою нуль цілих двадцять п'ять десятих літрів на гектар. Е, зараз пропоную пройти всередину посіву. Як можемо побачити, кошик у нас виповнений, повністю відцвів. Е, насіння вже наливається і, я думаю, буде добрий врожай. Е, також в цьому році ми можемо спостерігати таке, як, е, ув'ядання нижніх листків, е, із-за великих температур. Але це не заважає нашому соняшнику вегетувати і рости далі. Е, також можемо подивитися контроль по Примекстрі ТЗ Голд. Як бачимо, вона справилась добре, е, бур'янів мінімум. Як висновок, е, ми маємо добре поле, яке добре вегетує і гарний стан рослин, без хвороб та вражень шкідниками. Е, так що пропоную перейти на кукурудзу і подивитися, що там.
І ось ми перейшли на кукурудзу. Е, в принципі, по кукурудзі ті ж самі питання.
Дану кукурудзу ми сіяли в один день з соняшником двадцять третього квітня, також на глибину п'ять-шість сантиметрів, але густота була шістдесят вісім тисяч на гектар. Попередником також була кукурудза і з добрив також було сто кілограмів ен пе ка. По системі захисту ми вносили ґрунтовий гербіцид примекстра ТЗ Голд нормою чотири з половиною літра на гектар. Потім ми в фазу трьох-п'яти листків внесли Елюміс нормою один і вісім літра на гектар. І у фазу викиду мі-, метілки внесли сюди Амістар Екстра нормою нуль п'ять літрів на гектар та Ампліго нормою нуль двадцять п'ять літрів на гектар. Як можемо бачити по стану кукурудзи, з краю у нас по два качана, гарно все. Але якщо зайдемо всередину, картина трішки друга, тому що нижні листки у нас засохші, кукурудза горить. Маємо по одному доброму качану на кожній з рослин. По гербіцидному захисту бачимо, що Елюміс спрацював добре, дозабирав все, що ну, не дозабрала примекстра. Ось, можеш присісти, подивитись далі.
Угу.
Все чисто, ні одного бур'яна. Як висновок по кукурудзі, маємо досить таку добру кукурудзу для цього року, так як у нас біля Кіровоградської області, в Черкащині та й в Кіровоградській області кукурудза, ну, горить, не зав'язує качани, але на даному полі все добре, є качани і буде врожай.
А наостанок хочу побажати вам міцного здоров'я, гарних врожаїв та до нових зустрічей на наших демонстраційних полях. Дякую.